Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз трошки поговоримо про Україну в НАТО. Поїхали. Річ у тім, що насправді ще на початку незалежності у, у нас був шанс стати країною НАТО, долучитися до цього безпекового альянсу. Але на той час наша держава, як і наше суспільство, були до цього не готові. З одного боку, наше суспільство було налаштоване проти НАТО як проти агресивного блоку, з яким Українська Радянська Соціалістична Республіка боролася, ну, практично всю історію існування цього альянсу. І, відповідно, так само це стосувалося і еліт. З іншого боку, країни НАТО сприймали Україну як консерву совка, як країну і державу, де законсервувався совок. І тому, звісно, сприймали нас достатньо вороже. Зараз ситуація кардинально помінялася. Не в останню чергу це пов'язано з провалом російської пропаганди, яка намагалася переконати Захід в тому, що Росія лібералізується, вестернізується, вступає в нормальний цивілізований світ і приймає закони цивілізованого світу. А Україна цього не робить. І насправді саме зараз, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку російсько-української війни, яка, ну, власне, триває по сьогоднішній день, на Заході поступово починали змінюватися ставлення до України. І зараз ми повинні зрозуміти, що єдине вирішення безпекових питань – це дійсно членство України в НАТО. І ніщо не може цьому перешкодити. Особливо нас в цьому переконує той простий факт, що Росія все більше і більше стає нестабільною. В Росії все більше і більше наростає хаос. Росія все більше і більше наближається до свого розпаду, до параду суверенітетів. І насправді, звісно, ми бачимо, що недореволюції в Росії можливі, але здебільшого це фарс і цирк. Тому нам потрібно подбати і про свою безпеку, і про нашу участь у світовій безпеці, щоб Україна, будучи членом НАТО, не просто користувалася безпековим режимом НАТО, але й виступала гарантом безпеки для інших держав світу. Дякую за увагу.